Чому ви не можете знайти ліки, які можна приймати будь-коли? Вибачте, але будь-які ліки треба пити за розкладом. Значить, не професіонали, раз так погано шукали. Добрий день, дайте мені, будь ласка. Відійди. Мені пляшечку валеріанки. Я перепрошую, але тут черга. І що? Я ж старша, мене треба пропускати. Добрий день, упаковку лоперамида, будь ласка. Тримайте, з вас п'ятдесят гривень. Дякую, тримайте гроші.
A few moments later.
А знаєте, я тут так подумала, я хочу повернути ліки. А можна поцікавитись, навіщо? А що ж я завтра робитиму, якщо я сьогодні в аптеку вже сходила? Завтра прийду і куплю знову. Алло, Надя, немає тут твого валадола.
Не валадола, валідол.
Добрий день, дайте, будь ласка.
Да ти знущаєшся наді мною.
Ну неможливо розмовляти, коли такий крик. Чоловіче, ви могли б, будь ласка, говорити трошки тихіше? Як же ж вам не соромно так зі старшими розмовляти? Я на вас обох скарги понаписую. І на мене, і на тебе. А відколупайте мені шматочок вати і капніть спирту. Вибачте, але цього зробити я не можу. Так мені штампік витерти, і я вам поверну. А розпишіть мені, будь ласка, як приймати оці ліки. Так вам лікар і так все розписав. А ви ще раз розпишіть. Порадьте, будь ласка, якісь ліки від головного болю. При несильному головному болі краще пити ібупрофен, а при сильному аскофен. Зрозуміло, дайте мені бронхалик. А це ж у вас аптека «Вітамінка»? Так на вивісці написано «Сонечко». А, а я думав «Вітамінка». До побачення. А від чого ці ліки? Це знеболююче. Так від чого вони? А чому ви мені дали такі великі пігулки? Це ж для дитини. Вибачте, але доза пігулки від розміру не залежить. Ви думаєте, я гірше знаю, ніж фармацевт? А що ви порадите при сухому кашлі? Може, А Ц Ц? А Ц Ц підходить для вологого кашлю, проте для сухого краще взяти Рапітус. А може, краще А Ц Ц? А у вас є пігулки від болю в серці такі маленькі, жовтенькі? Вибачте, але таких пігулок немає. Може, ви пам'ятаєте назву? Що ж ви за фармацевт такий? Не пам'ятаю я назви. Добре, може, оці? О, точно, оці. Але вони рожеві, а не жовті. Ну помилився, і що? Це ваша робота.